Дітки, а знаєте ви, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі. Сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Так, настала довгоочікувана весна. І сьогодні я вас запрошую на весняну галявину. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого сердечка. Дітки, погляньте на квіти, що першими з'являються навесні. Це фіалки, нарциси, проліски, кульбаби. Сподіваюсь, дітки, що ви, побачивши красиві перші весняні квіти, не будете їх рвати, а просто зупинитеся біля них і помилуєтеся їх красою. А ось іще одна квіточка, що дарує нам весна. Як називаються ці квіти, діти? Так, це тюльпани. А де ж ростуть тюльпани? Ростуть вони у гаях, на клумбах та в садочку. Давайте розглянемо тюльпан. Що є у тюльпана? У тюльпана є листочки, стебло, квіточка та корінчик цибулинка. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Сьогодні пропоную вам, дітки, виготовити вітальну листівку із зображенням тюльпанів для всіх мам на свято. Для роботи нам знадобиться клейоночка, половина аркуша паперу будь-якого кольору за бажанням, прямокутник зеленого кольору, смужка зеленого кольору і три квадрати однакові за розміром червоного кольору, клей, пензлик для клея, ножиці і серветка. Тож почнімо. Звільнимо місце для роботи.
Почнемо з виготовлення квітів. Беремо квадрат червоного кольору, згинаємо його по діагоналі навпіл, ось так, щоб утворився трикутничок. Згладжуємо лінію згину. Беремо трикутничок і згинаємо його ось таким чином. Лінію згину не згладжуємо, вона повинна бути округла. Наносимо клей на поверхню ось так. Притримуємо перший кінчик, а другий згинаємо, притискаємо, щоб краї між собою склеїлися. Ось така квіточка в мене вийшла об'ємна, гарненька вона. Покладу її на клейоночку і візьму наступний квадратик. Так само зігну його навпіл, щоб утворився трикутничок, і сформую квіточку. Нанесу клей, прикладу другий кінчик, трошки потримаю, щоб кінчики склеїлися. І ось уже друга квіточка в мене готова. Беру третій трикутничок, так само згинаю його і сформую з нього квіточку. Нанесу пензликом клей, зігну другий кінчик і притисну. І ось уже третя квіточка в мене готова. Ось така вона в мене гарненька. Покладу її на клейоночку і візьму смужку зеленого кольору. Мені потрібно її розрізати на три частини. Тож розрізаю, ріжу знизу до гори, ножиці весь час тримаю від себе. І ось уже в мене три стеблинки готові. Викладу їх на аркуш паперу, на мою листівочку майбутню. Ось таким чином я їх розташую на аркуші. Стеблинки в мене вже готові. Трішки підрівняю.
Тепер візьму аркуш зеленого кольору, мій прямокутничок зелений, зігну його від себе навпіл. Притримую і згладжу лінію згину. Ще раз зігну від себе і знов згладжу лінію згину. І останній раз згинаю від себе, лінію згину згладжую, ось вона в мене. За неї я буду тримати, ось у мене вона так відкривається, книжечка. Візьму ножиці і буду різати дугою від куточка знизу до середини і до куточка вгору. А тепер я розверну і одразу отримаю чотири листочки. Ось вони, які в мене вийшли гарненькі. Візьму два листочки, ті, які зігнуті не в ту сторону, по лінії згину зігну їх, ось так, один і другий. І ось вони в мене вже зігнуті в одну сторону, трішки я їх підправлю і почну наклеювати деталі на мою листівочку. Почну зі стеблинок. Перевертаю кольоровою стороною стеблинку на клейоночку та наношу клей. Першу стеблинку клею по центру. Вирівнюю знизу і протягую догори. Друга стеблинка. Наклею її з лівої сторони. Підрівняю. І третю стеблинку наклею з правої сторони. Стеблинки в мене вже готові, тож буду наклеювати квіточки. Наношу клей з тієї сторони, де я склеювала деталі. Прикладу квіточку до стеблинки, пальчиком притисну з серединки, і ось уже перша квіточка в мене готова. Так само приклею другу квіточку, прикладу і притисну з середини, нанесу клей на третю квіточку і її прикладу до стеблинки, притисну і приклею. Ось так. Тепер буду приклеювати листочки. Клей наношу на половинку листочка. Прикладаю до листівочки ось так. Одна половинка приклеєна, а друга виступає над листівкою.
Беру другий листочок, так само наношу клей на половинку. Притискаю. Третій листочок. Наношу клей на половинку листочка і прикладаю листочок в центрі. Ось так. Притисну серветочкою і приберу зайвий клей. І ось уже три листочки в мене готові. Приклею і четвертий листочок. Так само клей буду наносити на половинку листочка. І прикладу всерединку. Ось сюди. Підрівняю, серветочкою притисну і приберу зайвий клей. Ось така гарна листівочка, дітки, вийшла у мене. Впевнена, що у вас також вийшли дуже гарні листівочки і вони сподобаються вашим мамам. Надішліть, будь ласка, фото ваших робіт, я з нетерпінням їх чекатиму.